Як Єрмак готується продавати Україну? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу поговорити про надзвичайно важливі насправді речі для України, для всього українського народу і в першу чергу навіть, я б сказав, для виживання українського народу. І мова піде саме про Єрмака і про розпродаж України. А нещодавно, буквально на дня три-чотири тому, мабуть, з'явилася інформація про те, що Андрій Єрмак підписав, досяг домовленості, там було вказано, він же ж не має повноважень підписувати, тобто підпише там чи Зеленський, чи голова уряду, чи профільний міністр, але домовленості досяг Андрій Єрмак. Так от, Андрій Єрмак досяг домовленості із представниками Об'єднаних Арабських Еміратів про те, що Об'єднані Арабські Емірати будуть допомагати нам в Україні створювати свої суверенні фонди. От Об'єднані Арабські Емірати, вони ж дуже мудрі, глибокі араби, живуть в пустелі, отримали нафту, почали качати нафтодолари, стали багатими, створили суверенні фонди. І от саме такий досвід, абсолютно дуже-дуже цінний, буде допомагати Україні. Ну і видатне, це видатне досягнення зробив Андрій Єрмак, само собою, якого там «Українська правда» богом війни назвала <laughs> разом із Зеленським. А, але повертаємось до суверенних фондів. А, на превеликий жаль, ми, українці, маємо таку ментальну ваду. Ми дуже великі мрійники, ми дуже великі ідеалісти, але ми маємо дуже слабкий прагматизм. От коли ми говоримо про суверенний фонд, про наше національне багатство, то тут повинна йти мова саме про прагматизм. Що мається на увазі? В Україні величезне національне багатство. Наша земля і надра. Не говоримо про людей, які також є дуже-дуже цінними. Говоримо саме про національне багатство в контексті землі, надр, шельфу, води, повітря там і так далі, і так далі. Всього того, що прописано в тринадцятій чотирнадцятій статті Конституції і що формально, відповідно до Конституції, належить всім нам. От ми всі є співвласниками. Це не означає, що кожен з нас може урвати собі кусочок, але це означає, що це національне багатство має використовуватися в інтересах всього українського народу. Що таке суверенний фонд? Суверенний фонд – це якийсь там, умовно кажучи, рахунок, де збираються, акумулюються кошти, там цінні папери, акції, там, фінансуються потім е, тими коштами якісь там стартапи і так далі, і так далі. Але кошти акумулюються з чого? З національного багатства.
Тобто продається там український газ, продається українська нафта, виробляється там електроенергія нашими атомними, ну зараз я би сказав ще і ТЕС, ГЕС і так далі, але це все дуже хочуть продавати. Продавати всяким олігархам. Ну, Ахметов дуже бідна людина, яка потім купує собі яхту за півмільярда і буде витрачати п'ятдесят мільйонів доларів на рік на обслуговування тої яхти. Ну, а він фактично є у нас енергомонополістом зараз. А, так от, оцей суверенний фонд тими всіма коштами повинен був би наповнюватися. Приклад ОАЄ для України не дуже підходящий з багатьох причин. Ну, по-перше, цього року, у дві тисячі двадцять третьому році, цього року, одна із їхніх там центральних веж в Об'єднаних Арабських Еміратах на день Московії була підсвічена прапорами Росії. Правда? Такі партнери для України просто нема куди. Ну, Єрмака його тягне в ту сторону. ОАЄ, Оман, там, і Зеленського туди тягне. Зеленський після поїздки в Оман досить сильно змінився. І Єрмака зробив, власне, главою Офісу президента. Цікаві такі особливості. Тобто, з точки зору ідеології, з точки зору міжнародного балансу, ОАЄ не є нам союзниками. Вони в кращому випадку займатимуть позицію і вашим, і нашим. З точки зору внутрішнього, внутрішньої побудови суспільства. Суспільство ОАЄ, воно побудоване, дуже чітко структуроване на класи. От є верхівка, умовно кажучи, аристократія, куди входить там і управління, і бізнес, і є звичайні люди. Оскільки нафти дуже багато, територія невелика, пустельні умови не надто хороші для того, щоб там жили просто сотні мільйонів людей. Населення невелике, а нафти дуже багато, грошей дуже багато. А відповідно, еліта, вибудовуючи і використовуючи суверенні фонди в ОАЄ, вибудовувала їх не для всього суспільства, а для себе. Але для того, щоб суспільство не бунтувало, а грошей дуже багато, воно час від часу їм кидає якісь кісточки. Кісточки достатньо великі українцям, якщо почути, там, а дитина при народженні там, десь в арабських країнах, там, а в багатьох арабських країнах отримує там стартовий капітал двадцять тисяч доларів, тридцять тисяч доларів і так далі. Ми насправді можемо робити не менше, тому що в нас надра також дуже багаті. Інше питання, що це все розграбовується. Але до цього я повернусь. А отак побудовані суверенні фонди в арабських країнах, зокрема в Об'єднаних Арабських Еміратах. З самого початку вони побудовані не для того, щоб працювати в інтересах всього народу, а щоб обслуговувати верхівку.
Інший приклад суверенних фондів – скандинавські країни, де живуть білі люди, Швеція, Норвегія. Зі шведами, до речі, ми генетично дуже споріднені. У нас багато спільних гаплогруп. І навіть окреме питання, яке потребує глибокого дослідження, є питання, а чому саме Карл дванадцятий зійшовся з Мазепою? Цікаве таке запитання, правда? Отак випадково сталося, що от разом, щоб проти московського царя, який втримався на престолі, насправді, завдяки тому ж Мазепі в свій час. Ну, це інше питання, я не буду його розкривати в цьому ефірі, але вернемось до Норвегії, до Швеції. Суверенні фонди тих країн, по-моєму, в Швеції один суверенний фонд, в Норвегії два суверенних фонди. А всі суверенні фонди скандинавів мають розміри, вартість активів, грошей там і так далі, більше трильйона доларів. При відносно невеликій величині Норвегії і Швеції більше трильйона доларів. Це величезні гроші. І там якраз принцип побудови тих суверенних фондів і їхньої роботи, він відмінний від того, що є в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там принципи побудови закладені для функціонування всього суспільства. Для того, щоб суспільство, для того, щоб, ну, люди могли жити, жити достойно. Інше питання, що там на рівні світогляду дуже багато зайшло отрути, і через те та надмірна ситість, вона спрацювала в деяких речах і в мінус. Але окремо треба розглядати економічну складову, окремо треба розглядати світоглядно-ідеологічну складову. Так от, з точки зору економічної складової, суверенні фонди Швеції та Норвегії є для України набагато кращим прикладом. Але якщо вибудовувати такі суверенні фонди в Україні, ну то хіба ти зможеш там вкрасти? Коли Норвегія, маючи суверенні фонди поза трильйон, в них аналог нашого очільника глави НАК «Нафтогаз» мав зарплату, як от колись в сімнадцятому чи вісімнадцятому році дивився, з порядка сорока тисяч євро. Плюс раз в квартал така ж премія, плюс е- повний соцпакет. сорок тисяч євро. На Коболєва в дві тисячі дев'ятнадцятому році було витрачено триста сорок два мільйони гривень з бюджету. Майже мільйон на день на дегенерата, який кришував оце нафтове і газове пограбування України. А там от такі механізми, як там, механізми наповнення суверенних фондів, діяльності, контролю за їх діяльністю, контролю з боку суспільства там і так далі. От такі механізми нам потрібні, а не Об'єднані Арабські Емірати, щоб це все можна було заховати там і так далі. Ну і плюс, знову ж таки, ОАЕ це ж така собі насправді офшорна зона.
Ну, це окрема тема, не хочу все ліпити в одне відео і перенасичувати. Але Єрмак домовився, не маючи повноважень, будучи завгоспом, відповідно до Конституції, до законодавства. Там же всюди не його підписи на тих всіх речах стоять, але він всюди на цьому всьому піариться. Це, боже, який театр абсурду, якщо так задуматись. А, так от, в рамках тих суверенних фондів і в рамках того, що працює розпродаж української землі і надр, і він працює повним ходом, і відповідно до того ганебного антиукраїнського, антиконституційного закону про розпродаж землі і надр, який зелені антиукраїнці прийняли вночі під час карантину, коли ми з вами не могли виходити на протести, а в рамках того закону з дві тисячі двадцять четвертого року буде тотальний розпродаж. Тотальний розпродаж всього, в тому числі там і для міжнародних допускаються, і ще щось. А згадайте ще там Каховську ГЕС, яка принаймні на зараз і там на ближчий час, поки дечого не буде зроблено, там системи іригації, там ще чогось, фактично південь дуже, ну, отримав водні великі втрати. Але саме на півдні є величезні поклади тих же ж самих рідкоземельних металів. І от в рамках тих всіх суверенних фондів, якими так піклується Єрмак, який дуже сильно співпрацює з глобалістами, буде вибудовуватися якась така собі система, де в ті суверенні фонди будуть кидати якісь маленькі кісточки за безцінь, за копійки викуповувати наше національне багатство, а собі вигрібати землю, вигрібати надра, ті ж самі рідкоземельні метали. Та вся таблиця Менделєєва в нас в Україні є. По-моєму, із ста тридцяти семи корисних копалин в Україні є сто тридцять три. Чотирьох немає із ста тридцяти семи. Окреме відео я про корисні копалини і наше національне багатство знімав з професором Масляком. Будь ласка, перегляньте, дуже пізнавально. Це професор університету Шевченка Петро Масляк, автор кількох книг, він академік Академії вищої освіти. Ну і взагалі в нього дуже-дуже багато є наукових регалій. Ну, він дуже гарно розповідає про наше національне багатство. А вони, оці всі зелені антиукраїнці, вже на низькому старті збираються торганути. Причому вони ж не збираються тут жити. Їм торганути, зняти свої відсотки, маленькі, ті маленькі відсотки, це все рівно будуть десятки мільярдів. Це Ахметов в стороні курить, насправді, тому що українська земля сама – це трильйони доларів. Зняти ці відсотки, урвати і втікти кудись, так вони думають. Ну, ляльководи за їх спинами думають трохи інакше, але це вже інше питання. Отакі загрози є перед нами. Розпродаж України насправді вже триває повним ходом, поки хтось віддає життя за українську землю. Зеленський, Єрмак, Порошенко разом з ним, Вакарчук з «Голосу», вони ж всі разом голосували за продаж землі. От вони всі разом продають землю, продають наші надра, поки хтось за неї кров проливає.
І втрата землі, втрата нашого національного багатства – це загроза насправді в середньостроковій перспективі не менша, ніж від московських танків. Це треба усвідомлювати. Тому дуже прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, прокоментуйте, поширюйте. Це дуже важливо, ваша допомога насправді. Це дуже прості кроки, але вони реально допомагають просувати такий надважливий контент в українському інформаційному просторі на Ютубі. Дякую тим, хто допомагає фінансово. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.